Слава Україні! Вітаю вас, любі учні, на своєму каналі. Сподіваюсь, що допомагаю вам пізнавати природу. Ми вже багато знаємо про воду. Сьогодні з'ясуємо, яке значення води на землі. Вода – одне з головних багатств землі. Саме у воді з'явилися перші організми. І на сьогодні вода для багатьох рослин і тварин є місцем існування, джерелом їжі і кисню. Самі організми містять велику кількість води. Згадайте, скільки води у тобі? Рослини одержують з ґрунту мінеральні солі у вигляді водних розчинів. За допомогою води шкідливі і непотрібні речовини виводяться з організмів. За допомогою води набрякають та проростають насінини, наливаються соковиті плоди. Узимку рослини, вкриті снігом, не вимерзають, а у водоймах, вкритих льодом, зберігається життя. Молоді тварини погано переносять нестачу води. Для правильного розвитку їхнього організму потрібно більше води, ніж дорослому організму. За нестачі води зменшується їхня активність і кровообіг. Тварина може почати менше вживати їжу, що позначається на процесі росту. Вода потрібна й людині. Вона становить 2/3 маси її тіла. Тому так важливо щодня випивати 1,5-3 літри чистої питної води. Вода в нашому організмі – це хімічний реагент, який допомагає переробляти їжу на енергію, поліпшує засвоєння поживних речовин, допомагає регулювати температуру тіла і контролювати власну масу. Вода прискорює виведення шкідливих речовин з організму. Без води людина просто не вижила б. Велику роль відіграє вода у побуті і господарській діяльності людини. Щоб не хворіти, людині потрібно підтримувати своє тіло у чистоті. Дуже багато страв не можна приготувати без використання води. Вода треба для прання, миття посуду, прибирання. З річок людина бере воду для пиття та полив рослин. Використовує воду природних водойм для вилову риби та розведення водоплавної птиці. По річках водним транспортом перевозять вантажі та пасажирів. На річках будують гідроелектростанції, які виробляють електроенергію.
Унаслідок господарської діяльності людини у світі зменшуються запаси прісної води, міліє та забруднюється багато водойм. Щороку у водні об'єкти потрапляє безліч шкідливих та отруйних речовин, стічні води з полів і тваринницьких ферм, побутове сміття, нафта та нафтопродукти. Стічна вода – це вода, що утворилася в процесі господарської і побутової діяльності. Одна тонна нафти забруднює 12 квадратних кілометрів поверхні Світового океану. Забруднення морів і океанів нафтопродуктами призводить до гибелі тварин. Гинуть дрібні організми, риби та ті, хто ними живиться. Отруюються люди, які споживають морепродукти. Запобігти забрудненню водойм дасть змогу будівництва очисних споруд на виробництвах. Важливу роль в очищенні води належить деяким рослинам і тваринам, так званим санітарам водойм, живим фільтрам. Двостулкові молюски та губки проціджують воду через своє тіло, таким чином фільтруючи її. Активно поїдають водорості та іншу рослинність – товстолоб, короп, білий амур, щука, судак. Усі природні водойми мають здатність до самоочищення, що сприяє видаленню з води забруднювачів і повернення її до попереднього чистого стану. Організми зазвичай легко впораються з очищенням води, але коли у воду надходить дуже багато шкідливих речовин, гинуть самі санітари. Тому завдання кожного з нас – запобігти забрудненню хоча б тих водойм, поряд з якими ми живемо. Бажаю успіху, мої відповідальні діти!